Привіт, друзі! Радий вас бачити. Хотів подякувати всім вам за ваші коментарі, за ваші неймовірно гарні, добрі відгуки стосовно попереднього відео. Це було здорово, це було круто, це було мега приємно для мене, абсолютно несподівано, тому щиро дякую. Отже, ми знаходимося на площі Свободи в Будапешті. Доволі знакове місце, доволі цікаве, одна з моїх улюблених площ, одна з найкрасивіших площ Будапешту. І з доволі цікавою історією. Але сьогодні ми не про це. Сьогодні я би хотів з вами поговорити про трошки іншу, відмінну річ, ніж в моєму попередньому відео. Якраз виглянуло сонце. Я сподіваюся, мене гарно видно і чути. В цьому ж відео я хочу приділити свою увагу темі, як жити щасливо, так як ти хочеш, але в тих умовах, які ми маємо зараз. І розпочнемо. Ви знаєте, я ніколи не думав, що я це скажу, але буду вдячний за ваші лайки, буду вдячний за ваші підписки і коментарі. Будь ласка, не забувайте про це, якщо вам цікаво це відео, діліться ним з друзями, і таким чином ви будете допомагати мені і розвитку мого каналу. Хотів би почати це відео доволі знаменитою цитатою. Ми не обираємо часи, в які жити, ми лише обираємо, як діяти в ті часи, котрі обрали нас, в той час, коли ми живемо. Це дуже важливо, тому що варто зрозуміти, це такого свого роду фатальність, так? Ми живемо в той час, в який ми живемо, і не дивлячись ні на що, ми повинні жити щасливим життям, навіть в тих умовах, які ми маємо. Пішов, щойно перевірив, як виглядає камера, ну наче більш-менш добре. Знаєте, дуже важлива річ полягає в тому, що, подивіться, зовсім нещодавно був ковід, тепер війна. Згадайте наші реакції на ковід, згадайте, коли це все почалося, згадайте, коли все було закрито, згадайте, коли дуже багато людей втрачали роботу, ми не могли подорожувати, ми не могли їздити, були закриті всі кордони, інфраструктура була мега обмеженою, урізаною. І згадайте тоді нашу реакцію, ну, ми такі, блін, все, життя закінчилося, що далі робити, як бути. І справді це було складно. Я пам'ятаю свою особисту реакцію, і ну, було таке враження, все неможливо взагалі, що буде далі, як жити. Але ковід закінчився, і ми наче такі, та наче нічого й не було. А зараз вже війна. І до чого я веду? Я веду до того, що Життя абсолютно несподіване, життя абсолютно непередбачуване. І ми повинні бути готові до будь-якого розвитку подій. Ви знаєте, багато років тому я доволі сильно так міцно захоплювався стоїцизмом, філософією стоїцизму. І одна з основних тем полягає в тому, що я буду щасливим незалежно від того, що відбувається навкруги. Саме зараз нам варто приділити увагу ось цій філософії, що статися може все, що завгодно. Але я буду щасливим, я буду вільним, не дивлячись ні на що. Я пам'ятаю одного з головних представників філософії стоїцизму, Сенека, так, вчитель Нерону. Він казав, що навіть якщо я буду рабом, навіть якщо мене продадуть в рабство, і що б не робив зі мною мій власник, всередині в душі я вільний. Абсолютно, це свобода людського духу. Це найважливіше. Що я хотів сказати тим людям, котрі так само, як я, в силу обставин, в силу певних збігів, або знаходилися за кордоном, коли почалась війна, або переїхали за кордон. Мені здається, ми маємо бути більш вдячними долі. Мені здається, що ми маємо бути більш цінувати те, що ми маємо тут, те, що ми маємо житло, роботу, мир, те, що ми маємо можливість допомагати своїм рідним, те, що ми живемо в мирних країнах, які б то не були країни, кращі, гірші, по різним параметрам і критеріям. Я би хотів дуже донести тим людям, котрі так само, як я, за кордоном. Ми щасливі, ми маємо величезну кількість речей, за які ми можемо бути вдячні, за які ми повинні бути вдячні. І якщо сказати навіть більш ширше, вдячність – це та річ, котра може нас врятувати. Дуже важлива річ, котру я хочу донести до вас в цьому відео, це позиція сили. Діяти з позиції сили. В хорошому смислі. В якому саме? В тому, що ви значно сильніші, ніж ви думаєте. Ми значно сильніші, ніж ми думаємо. Ви значно мудріші, ніж ви думаєте. Ми значно мудріші, ніж ми думаємо. У мене зараз такий цікавий період в житті, і інколи потрібно приймати деякі рішення, і я інколи думаю, та ні, я не зможу цього зробити, я не зможу цього зробити, мені страшно, я не впевнений. Але потім я розумію, що я тільки тут змінюю свої думки, і одразу ж, ні, я можу, ні, я знаю, ні, я вмію.
Тобто завжди є два шляхи. Я не знаю, а чи вийде, а чи варто, а чи потрібно. Є інший шлях. Я точно знаю, що вийде, я точно знаю, що я зможу, я точно знаю, що все вигорить, все вийде, все вдасться. Це насправді дуже велика тема. Завжди діяти з позиції сили. Ти зможеш, ти вмієш, в тебе все вийде. Тому що сумнівів насправді в кожного своє, але сумнівів завжди в нас море. Тобто сумніви інколи допомагають. Сумніви допомагають вам зробити все більш якісно. Але сумніви і страхи не повинні у вас забирати землю з-під ніг. Говорять, що всі наші дії виходять з двох основних джерел – любов і страх. І ось я би сказав би, наприклад, страх, однозначно любов і страх, але ще, наприклад, страх і сила. Якщо ти боїшся, отже ти слабий, ти слабкий. Якщо ти відчуваєш себе сильним, якщо ти відчуваєш, що ти все зможеш, отже ти виходиш з позиції сили. Ваші мрії, вони повинні бути як маяк. Уявіть собі берег, морський берег, але не такий приємний, який ми звикли бачити, а вночі величезний сильний шторм. Є корабель, котрий намагається підійти в порт, намагається досягти своєї мети. І є маяк. Ось цей маяк для корабля – це як ціль. Це Харукі Муракамі сказав: одного дня шторм закінчиться, і ти навіть не згадаєш, як ти його пережив. Ти навіть не будеш впевнений, що він закінчився. Але одна річ, в якій ти будеш впевнений на 100%, це те, що ти вже ніколи не будеш таким, яким ти був до цього, до шторму. Ти ніколи не зможеш повернутися в попереднє життя, бо ти змінився. Ти ніколи не будеш таким, як до того. І я дуже сподіваюся, що ось цей шторм, котрий ми зараз переживаємо, наскільки б він не був складний, страшний, трагічний. Я сподіваюся, я бажаю і я знаю, що по його закінченню ми будемо сильніші, ми будемо значно кращі, значно сильніші, значно мудріші, можливо, добріші. І я дуже цього вам бажаю. Коли я писав сценарій до цього відео, саме тоді був День Незалежності, 24 серпня. І ви знаєте, я почав думати, а що таке справжня незалежність? Що таке справжня свобода? Справжня свобода – це бути тим, ким ти є по своїй природі.
Жити тим життям, якого ти достоїн. Насправді, мені здається, що всі ми люди по праву народження. Не тому, що була прийнята загальна декларація прав людини, Конституції і так далі. А за правом народження, те, що ми народилися в цьому світі, на цій землі, на цій планеті, на планеті Земля, ми вже достойні свободи. Ми маємо її, ми по праву на неї заслуговуємо. Ви знаєте, одна з найважливіших речей, про котрі я хотів би сказати, це вдячність. Ви можете сказати, а за що ми можемо бути вдячні в такій складній ситуації? Але я вам скажу, що дуже багато за що можна бути вдячним в нашій ситуації. Взагалі, вдячність – це одна з найважливіших речей, котра вас приведе до найкращого, до бажаного вами життя. Пам'ятайте, будь ласка, що ви завжди можете знайти те, за що можна бути вдячним. Завжди. Кожного ранку, прокидаючись, ви можете подякувати за те, що ви прокинулись, за те, що ви здорові, за те, що у вас є фізична форма, та, котра вам дозволяє робити все, на що ви хочете. Насправді, кожного дня, кожної миті, кожної хвилини ми можемо знаходити те, за що бути вдячними. Все залежить тільки від вашого фокусу. Куди ви направляєте фокус вашої уваги? Тільки від цього, більше ні від чого. Пам'ятайте, що куди ви направляєте фокус вашої уваги, туди тече ваше життя, туди спрямовується ваше життя. Якщо всі ми робимо дуже багато речей для того, щоб побудувати краще життя, покращити наше життя. Ми багато працюємо, ми намагаємося заробити гроші, ми навчаємося, ми ще різні речі робимо. Але ми геть пропускаємо від уваги, наскільки важливо помічати прості хороші речі, наскільки важливо помічати сонце, зелень дерев, усмішку прохожих, красиві будинки, яскравий місяць, чисті зорі, спів пташок. Все те, що безкоштовно, для цього не потрібно нічого. Це дуже важливо – виховувати в собі вдячність.
Мені здається, що це в мені є від природи. Помічати хороші речі. Я дуже пам'ятаю багато разів, неодноразово, мої співробітники, коли я там на роботі чогось просто навчався якісь прості речі, і я так цьому радів, вони такі на мене дивилися і думали: Мішка, ну це ж просто, за що тут радіти? А я радів, тому що я навчився якісь нові операції на роботі. Це здатність радіти простим речам. Який силу удару ви можете витримати? Що саме? Життя, мені здається, насправді в житті немає чогось такого. Немає в житті якоїсь сили, котра вас випробовує. Ось вона дивиться, а ви зможете це витримати? А ви з цим впораєтесь? Ні, справа не про те. Суть в тому, що це навчання, це як у школі. Вам надають якийсь певний матеріал, і ви його вивчаєте, а потім ви здаєте екзамен. Ось різні перевірки, це екзамен. Коли ви навчаєтеся в школі, в університеті, на різних курсах, вам спершу викладають якийсь матеріал, певний матеріал, потім ви складаєте з нього іспит. І коли ви складаєте з нього іспит, це не тому, що ваш вчитель жорстокий садист, котрий хоче вас покласти на лопатки на асфальт. Ні. Це перевірка знань, перевірка того, що ви засвоїли, що ні. Тому сила не в тому, наскільки сильно ви можете вдарити, сила в тому, наскільки сильний удар ви можете витримати. Дуже важлива річ. Не можна чекати, коли закінчиться дощ. Потрібно навчитися танцювати під дощем. Не можна знати, не можна чекати, коли закінчаться складні обставини. Треба жити тут і зараз. Тут, в цих складних умовах. Що означає? Це, знаєте, це така загальна фраза «жити тут і зараз». Що це означає? Це означає діяти і робити те, що ти хочеш. Насправді, ви знаєте, ось нещодавно я згадав фразу мого товариша, він мені сказав таку, здавалося, звичайну фразу. Я так давно не оновлював свій плейлист музики, котра в нього є. І ви знаєте, і ось саме зараз в мене така виникла думка, ну то обнови. Про що йде мова? Ви хочете щось зробити? То зроби. Ти мрієш записувати відео? Почни це робити. Ти мрієш здобути якусь освіту? Почни це робити, знайди курс. Ти мрієш почати займатися спортом? Почни. Ти мрієш перейти на здорове харчування? Перейди.
Ти мрієш про більш високооплачувану роботу. Почни її шукати і визнач все, що тобі потрібно для цього. Почніть щось робити. Це означає жити тут і зараз. Дуже часто, ви знаєте, в моєму житті було дуже багато таких моментів, коли я хочу більше подорожувати. Да, я хочу більше подорожувати. Все. Все. Я так хочу вивчити декілька іноземних мов. Дуже. Я дуже хочу вивчити декілька іноземних мов. І все. Я хочу просування по кар'єрній драбині. Я дуже хочу отримати більш високооплачувану роботу, цікаву, де цікаві колеги, де мене поважають, де я можу розвиватися. І знову ж таки все. Зараз ось цей друг, котрий мені сказав, що він давно не оновлював плейлист, і в мене просто одразу, ну то онови. Ти хочеш знайти високооплачувану роботу? Почни її шукати, почни робити те, що тобі дозволить її знайти. Жити тут і зараз – це не відкладати. Дуже багато років я прожив з ментальним блоком. Були бажання, я взагалі не розумів, що потрібно робити, куди потрібно рухатись, що потрібно робити. І знаєте, зараз це начебто як на російській мові озарення. Ось це найкраще слово, котре може описати те, що я відчуваю. Я стільки разів згадую, як я думав, ось я б хотів би це, я б хотів би це, і все, я нічого не робив. Навіть не те, що я не робив, я навіть в думках не міг подумати, що це можливо, що я можу це зробити, розумієте? Тобто я навіть в думках собі не дозволяв подумати, що щось можливо в моєму житті. Саме зараз, ось цей час, ось цим літом, перше, що я зняв блок, це блок в своєму мисленні. Так, це можливо. Можливо вивчити іноземні мови, можливо отримати набагато більш високооплачувану роботу, можливо відкрити свій канал і почати знімати відео, можливо подорожувати і знімати ці всі різні відео. Найперше, що найважливіше, це перший крок до ваших мрій, до вашого щасливого життя, такого життя, про котре ви мрієте, це зняти блок в своєму мисленні. Я зняв блок в своєму мисленні. Я розумію, якщо я щось хочу, я це можу. Всі наші бажання даються нам з можливостями їх втілення. І залежить лише від вас, запам'ятайте, все залежить лише від вас, чи ви можете їх втілити, чи ні.
Якщо хтось в цьому світі вже щось зробив, отже, однозначно ви це можете. Однозначно ви це можете. Перше, зніміть блок в своїх думках. Найперше – це зняти блок в своїх думках, в своєму мисленні. Коли ви скажете собі, так, я це можу, я це хочу, я знаю, після цього починайте шукати інформацію, як можна втілити те, що ви хочете втілити, те, про що ви мрієте. І не відкладайте, і починайте робити. Складіть план, передивіться відео, перечитайте, почуйте себе, прислухайтесь до себе і почніть робити. Просто почніть робити. Родзинка, одна з найважливіших родзинок нашого життя полягає в тому, що абсолютна більшість людей нічого не роблять для своїх мрій. Так само, я це знаю, я так само був таким самим. Більшість людей нічого не роблять для того, щоб втілювати свої мрії, для того, щоб жити так, як вони хочуть. Пам'ятайте дуже важливу річ. Якщо ви ходите на роботу, заробляєте гроші, ви готуєте їжу, ви прибираєте в своїй житлі, ви прибираєте свою квартиру чи будинок, ви попрали, прибрали, купили поїсти, приготували. Пам'ятайте. І знаєте, у нас у всіх є таке відчуття, ну все, ми багато чого зробили. Пам'ятайте, це рівень 0. Ви всі знаєте, за кордоном перший поверх – це нульовий поверх. Ми в Україні всі сприймаємо перший поверх – це перший поверх, за кордоном перший поверх – це нульовий поверх. Це нульовий поверх. Так, це важливо, але це, ну, як би там не звучало, це нічого. Перше, ви вирвалися, дозвольте собі вириватися хоча б на деякий час з щурячих перегонів. Перше. Друге. Завдяки цьому починайте чути ваші бажання, ваші мрії, те, про що ви хочете. Третє. Потім складіть план того, що ви хочете, і до кожного пункту, як це втілити. Починайте дивитися відео, шукайте по цим темам відео, інформацію, і після цього не гайте часу і починайте працювати. Все просто. Не будьте в числі абсолютної більшості людей, котрі живуть життям на нульовому поверсі. Це життя на нульовому поверсі. Пам'ятайте про це. Якщо ви думаєте, що це якось складно, я вам хочу сказати, це взагалі не складно. Це взагалі не складно. Це Якщо ви думаєте, що це якось складно, ось, знаєте, ось можна подумати, о, в мене так багато турбот, і так, і так, а тут ще мрії, от якісь мрії, а тут ще мрії, ще потрібно щось робити, шукати, ще потрібно зробити паузу в роботі, поїхати на море для того, щоб себе почути. Не думайте, що це важко. Це взагалі не важко, це взагалі не складно, але для цього потрібно прикласти зусиль, тому що нічого просто так не буває. Запам'ятайте, коли ви робите кроки назустріч вашим мріям, ваші мрії роблять кроки назустріч вам. Це елементарний закон. До вас наближається те, до чого наближаєтеся ви.